А ось саме це місце, де ми побачили дітей, тут більш крига світла, і далі, як такий п'ятачок, оце звідти хлопці тягли дітей.
Жителька Кременчука Вікторія Артюшенко показує місце, де 14 лютого провалились під кригу двоє дітей. Жінка зі своїми друзями у цей день відпочивала на березі Дніпра.
На березі нікого не було, я ще вийшла, зробила дві фотографії для себе, бо думаю, коли я ще побачу зимове Дніпро, розвернулася. Я не знаю, в який момент я повернулася, що мене сподвигнуло до цього, але я повертаюся в бік ріки і бачу, що щось відбувається не те у воді. Зір у мене не дуже гарний, тому я крикнула хлопцям, що хлопці, подивіться, щось в воді не то, та побігла до води.
Тоді з води вдалося врятувати двох хлопчиків 10 та 11 років. Вони перебували в ополонці на відстані близько 20 метрів від берега.
У Дніпрі борсалися двоє хлопчиків, кричали «Допоможіть». Наші хлопці почали їх рятувати, вкладатися на кригу. Один іншого тримав, потім третій підбіг. Ну, тобто таким чином дітей ми з води витягли. Я тим часом, поки все це відбувалося, викликала екстрені служби.
По прибутті на місце виклику знаходилася компанія людей дорослих і біля них двоє підлітків. Вони були всі мокрі, знаходилися біля вогнища, грілися. Ми негайно забрали їх в карету екстреної медичної допомоги. Я їх оглянула, ми надали їм первинну екстрену медичну допомогу і госпіталізували в дитячу лікарню для подальшого огляду і надання медичної допомоги.
Рятувальники на місце прибули за 3 хвилини, каже Денис Сороколат.
Я вже побачив, що немає паніки біля льоду, біля самої лунки. До нас підійшла жіночка і каже, що ми вже витягли дітей, вони біля костра, ми відразу до них підійшли, надали їм свій теплий одяг. Ми їх зігріли і чекали карету швидкої допомоги. Проводиться розвідка для того, щоб не було потерпілих, які могли ще провалитися, піти під лід, і ми їх не бачимо візуально.
Потім я вже по зведеннях прочитала, глибина вже сягала 2 метрів на тому місці. Тобто, якщо врахувати всі чинники, температуру води, течію, шок, важкий одяг, то невідомо, чим би це могло закінчитися, якби нас не було поруч.
Від початку 2025 року на Полтавщині сталося 4 нещасних випадки на водоймах. Загинуло двоє людей, ще 4 вдалося врятувати, розповів Суспільному речник рятувальників Віталій Шкаревський.
Найбільша небезпека складає в тому, що лише тільки почав з'являтися лід на водоймах, люди вже, особливо це рибаки і, на жаль, діти. Виходять, їм цікаво вже вийти на лід, рибаки йдуть, спішать половити рибу, але лід дуже наскільки тонкий, що дуже небезпечний, і люди внаслідок цього провалюються.
Може бути рефлекторна зупинка серця, так як температура води, вона дуже холодна. От. По-друге, може вода потрапити в верхні дихальні шляхи, в нижні дихальні шляхи, можлива пневмонія потім.
На фоні того, що вода там, ну от, взагалі стрес. Так. І утоплення ж.
Як розповів Суспільному Віталій Шкаревський, нещасні випадки на водоймах стаються через те, що в деяких місцях поки тонка крига. Аби одна людина могла безпечно перебувати на кризі, її товщина має бути не менше 7 сантиметрів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.